Температура на дворі 31. Так, машинка заряджена на 100%. Виїжджаємо подорож Львів Сколе. Глянемо, чи ми доїдемо, чи ми будемо заряджатись по дорозі. Скільки процентів буде, поки ми виїдемо з міста, бо нам по місту орієнтовно 10-15 кілометрів. Поїхали. Виїхали з Львова, що у нас 16 кілометрів по Львову. З'їло ж 13%. Їхали з кондиціонером і без кондиціонера. І зразу у нас екстремальна ситуація. Вся траса стоїть кілометрів 10, ми рухаємося швидкістю 5 км за годину. Видно, що на горизонті кілометра мінімум 2 машини всі практично стоять. 13% спалено, 17 проїхали. Треба десь в районі нам 110 в загальному їхати. Температурка на дворі 32. Проїхали Миколаїв, 42 км, спалили 30%. Рухаємося в сторону Стрия зараз. Місто Стрий, озеро. Під'їхали. 77,5 км проїхали, маємо 40%. Залишилось нам до Сколе орієнтовно 37 км. Температура на дворі 32 градуси. Поки що вкладаємося. Їхали практично всю дорогу з кондиціонером, бо на дворі дуже жарко. Ну все, на місці приїхали на заправку Сколе ОККО і поставили на зарядку. В результаті у нас 113,5, 11% залишилось, тобто 16 км ми ще могли в принципі катати. 16 км. Тобто запросто можна доїхати в Сколе в точку, але якщо люди хочуть в Славськ, то вже відповідно для Славська треба, напевно, тут їм зупинятись або зупинятись в Стрию. В Стрию теж ок. От. Їхали практично всю дорогу з кондиціонером в комфорті. Батарейка 90%, ємкість збережена. От приблизно така картинка.
Все, тепер назад. Збиваємо лічильник. 131 ми покаталися, один раз зарядили. І повністю тепер від 220 розетки зарядили на 100%. Подивимося, як вона відреагує, заряджена не від станції, а від розетки. Дорога така сама, орієнтовно 113 км. Так, збиваємо на 0. О, і поїхали. Подивимося, скільки у нас процентів лишиться. Спустились ми з гір, значить, спалили 20%. Дуже цікава ситуація, проїхали 38 км. Тобто це пов'язано з тим, що ми, напевно, спускались вниз. І плюс ще один такий фактор, як температура в горах. У нас була орієнтовно 22-21 градус. Ми ще їхали трошки без кондиціонера, а далі вже, відповідно, спустились трошки нижче, вже температура виросла до 27 градусів, ми вже включали кондиціонер. От приблизно так. Тобто ми зараз в Стрию, будемо зі Стрия вирушати на Львів. Ще один такий фактор. У нас машина гружена, четверо людей, плюс вся повністю в сумках і в колясках, і досить машина гружена. 25% залишилось, 104 км проїхали. На станцію 17% залишилось, 116,2 проїхали. Значить, середня швидкість орієнтовно було 80-90 км за годину. Деколи тягнулись 70-80, якщо якась фура. Було також максимальна швидкість 110-120, якщо вже хтось дуже повільно їхав. О, ну, приблизно отака картина. Словом, в Сколе без проблем. В Славськ можна теж заїхати, але треба зупинитись на ОККО в Стрию або в Сколе. Навіть якщо не включати кондиціонер, теоретично можна доїхати навіть з Львова в Славськ. Але відповідно треба їхати там 70-90, ну і з відкритими вікнами. Тоді можна дотягнути навіть і до Славська. От такий от приблизно наш огляд.